За те, що можу, і за те, що можу.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, ми не можемо далі чекати. Три роки пройшло від Майдану. Насправді, крім вимоги вигнання Януковича, всі інші вимоги фактично не виконані. Люстрація проведена на папері, антикорупційна боротьба на папері. Деолігархізації взагалі не відбулося. Більше того, вони зараз планують проводити далі приватизацію стратегічних підприємств, роздати олігархам за безцінь. Вони хочуть вводити ринок землі сільськогосподарського призначення. Вони проводять абсолютно слабку, програшну зовнішню політику. Фактично сьогодні на Україну чиниться тиск, щоб Україна здавала свій суверенітет через Мінські угоди, через вибори на окупованих територіях, через зміни до Конституції. Ми маємо це зупинити. Сьогодні ми йдемо саме з метою не допустити цього. Але, звичайно, ми будемо висувати і свою конструктивну програму. Для нас важливо, що ми об'єдналися. Для нас важливо, що націоналісти виступають єдиним фронтом.
Три роки війни, три роки роботи фабрики Ліпецька імені Петра Олексійовича Порошенка. Їжте цукерку, потяг рушив, рейки не звернути з своїх колій. Ми вам даруємо ці два презенти і сподіваємось, що солодке життя вас чекає там, де ви отримаєте і досі свої мільйони з країни-агресора, з країни шоколадної мрії. Слава Україні!
За три роки ця влада ще більше стала олігархічною. Корупцію не побороли, лише фікція боротьби. З люстрації познущалися практично всі ті зі старого ж режиму, які мали бути ув'язненими, вони далі сидять і далі жирують, і далі керують. Не покарані ті, які вбивали наших побратимів на Майдані, бездарно ведуть війну, прозявили повністю міжнародну ситуацію і торгують за нашими спинами, торгують на крові в той час, коли тисячі кращих синів і доньок України на передовій відстоюють наші з вами інтереси.
Що прагнуть ці бариги, ця влада на чолі з олігархами, які їх утримують і фінансують? Та вони прагнуть одного. Вони прагнуть далі визискувати з України і з українців. Підписують Мінські угоди, розказують нам, що це мир. Та який то мир? Ми знаємо, що найбільше і найшвидше ми досягнемо миру тільки силовою перемогою над ворогом, а не їхніми закулісними домовленостями. І запам'ятайте собі, або ви ставите національні інтереси вище своїх приватних кишень, або забирайтеся геть. Ми за вибори і парламенту, ми за президентські вибори, ми за повне перезавантаження влади. Українці більше не будуть терпіти. Єдине, що вам залишилося, виконати бодай би один пункт коаліційної угоди, яку ви проігнорували, обіцявши українцям після Майдану. Проголосуйте за закон про вибори на пропорційній основі за відкритими списками, змініть склад Це Ве Ка, ухваліть закон про імпічмент президенту, відкликання депутатів, чиновників, суддів і забирайтеся геть! Українці мають отримати право і шанс в конституційний спосіб обрати собі ту владу, яка стане на захист української нації і великої української держави. Ми єдині, ми єдина сила нації, ми та сила, яку чекала суспільство. Ми переможемо! Слава Україні!
Ми змогли зупинити одну із найбільших армій світу. Зараз ми маємо довести собі і світу, що ми можемо не тільки скинути цю владу бариг, не тільки змінити систему в цій країні, не тільки зупинити кремлівських карликів на Сході. Ми можемо змінити світ.
У вас на банері написано «Все тільки починається». Три роки тому викинули одного покидька президента і його невеличку кліку. І здавалося б, все добре. Але з'явився такий же самий, або навіть гірший, тому що прикривається, тому що прикривається патріотичними гаслами, тому що живе на нашій крові. Я не буду багато говорити. З вашого дозволу, я піду і зачитаю наш ультиматум. І скажу, що для них все тільки починається. Так як почалося в тринадцятому для Януковича. Слава Україні!
Банду! Геть! Банду!
Брати мої і сестри! Піднімайтесь для того, щоб Україну на ноги поставити, брати!
Для чого? Щоб викорити.